Добрий день, шановні пані і панове, шановні нутрієводи. Ось моя сама любима самочка. Ой-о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 й. Бачите, вона спортсменка, не дає, треба швиденько зважити. Маємо зараз, зараз. Вага її 4 кг 250 грам. Ось вага другої самочки. Блін, як. 3,5 кг. Повтікали мені самочки з вольєра, я одну поніс, вольєр став відкритий. Зараз будемо ще одну на вулиці ловити. Так. І де вона є? Так. Тут в мене шифер. О, є, дивіться. Втекла мені самочка. Вага третьої самки 2700. Ось так маємо то, що маємо. Хотів я одну нутрію зважити, дві нутрії ще потім втекло і треба було ловити. Так що в реальному часі воно виглядало приблизно так. То за 3 роки вже третій раз в мене нутрії втікають з вольєра. Так що, так, якщо ви робите вольєри, то треба ось, зараз попробую показати, ось ту передню стінку, щоб вони не втікали, робити як мінімум десь коло 60 сантиметрів, щоб вона вища була ще на того, щоб вони не перелазили. Бо будуть ось такі проблеми, і які є не дуже приємні. Добре, що мені вдалося протягом 2-3 хвилин зловити всі нутрії і не мати з ними проблем. А так, ну, в принципі, нутрія, якщо втече з вольєру, від вас вона дуже далеко не піде, вона буде ходити кругом вашого приміщення і заходити там, де є нутрії, ви їм будете давати їсти, і рано чи пізно все рівно їх половите.
Так, ну все. А, ще про вагу нутрій. Бачите, самка сама більша, скільки зараз, якщо 21 червня вона була народжена, то 20, то буде 5 місяців 21 листопада, так? А вона вже має 4,5, 4 кг 250 грам. Звичайно, вона трохи поїла тут, бо то, що я давав. Ну, але все рівно в 4, вона майже в місяць дає кілограм, набирає вагу. Ну, вона набирає вагу, напевно, по тій причині, що я вже тиждень назад їй давав, почав давати ще по цукерку шоколадному, бо я її дуже люблю. От. Інші нутрії мають, другу я зважив 3,5 кг, ви бачили. Ну, на той вік то є така стандартна вага. 3, біля, в принципі, в 5 місяців вони би мали мати вагу, яку я вважаю стандартною, в 5 місяців має бути 3 кг 750 грам, так що та нутрія набере свою вагу. А та, що 2700 була, то, напевно, та самочка, яка була народжена вагою 125 грамів при народженні. Та як середня вага народжених нутрій поза 200 грам, а вона мала 125 грам. Я думав, що вона не виживе. Але таких, як воно, ну, там сама менша ще одне було, то одне не вижило, а одне вижило. Ну, все. Дякую за увагу.